Да.
Ну що, добрий день. Ми нарешті вітаємо в нашій студії Андрія Гладкого. Дуже вам вдячні за те, що приєдналися до нашого подкасту. А до речі, ми вирішили нарешті почати записувати по типу підкастів, але сьогодні буде не типу розмова поміж нами, а ми вирішили пограти ось в таку гру. Вона називається We are not really strangers. Тому я вирішила е, вмовити Андрюху пробувати повідповідати на питання. Які, яка суть, Андрюха? Як ти зрозумів? Як ми будемо грати?
По черзі береш карти і відповідаєш на них.
Там питання, так? І
Там, там питання, якщо не вистачає відповіді від е, твого опонента, партнера, не знаю, то показуєш таку карту, кажеш dig deeper і відповідаєш ще чесніше.
я маю надію, що YouTube наш цей акцент правильно зрозуміє.
Смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Dig deeper.
Dig deeper.
Ой, блін. Так, саме так. І в нас три левела. Перший, другий, третій. Тобто перше питання – це такі, типу, познайомитися, другий level – це вже трошечки глибше, ну і третій – це вже такі нормальні питання. Але нічого такого adult контенту немає тут. Яка ціль? Ми хочемо дати людям зрозуміти, що це нормально, коли ви розмовляєте, коли ви задаєте одному, одному питання і чесно на них відповідаєте. Без ухилянтів. Тому вже починає.
Погнали. Поехали.
Хто перший починає, це ми дивимося один одному в очі, хто перший блимне, той е, програв. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Та чекай, чекай. Раз, два. А в, в мою сторону вітер дує, так нечесно.
А ти все одно програєш.
Чекай, чекай, чекай. Вія.
По?
Повія, да? Давай. Раз, два, три. Блін. В мене вітер, ну все. Ну, коротше, тягни.
Короче. Wild card.
Wild, одразу. Ну, нічого собі.
Close your eyes. What color is my shirt?
Ого, зелена. Да?
Very good.
А! <laughs> Боже, звідки вона знає ця гра, що задавати? Це прикол. Do you think plants thrive or die in my care? Explain. <laughs>
<laughs> Да. Я думаю, що помирають. Бо ти забуваєш просто.
Да.
А я тобі казав? Я тобі казав? What about me is most strange or unfamiliar to you?
Ого. Мабуть, я ніколи до кінця не зрозумію твоє ставлення до інших людей. Тобто дуже важко зрозуміти, коли і як ти віднесешся до тої самої людини. Це для мене завжди лотерея. То іноді мені здається, що ти такий, та фу, він кончений, дебіл, да.
Козьол, да. Не всі козли.
А ти мені такий, та ні, класний чел. Я така, ого. Я кожного разу дивуюся і не можу це передбачити.
Та люди вообще козли всі. Вообще.
Вона згодна.
Так, ну добре.
Uh, what do you think is the hardest part of what I do for a living?
<laughs> What do you do for living?
Tell me.
<laughs>
А що, я нічого не роблю?
Найтяжче, що ти робиш, щоб заробити на життя, це піклуватися про мене.
Це реально найтяжча робота в всьому світі.
Ну, а друге — це Etsy. Робити нові якісь товари, бокси.
Я думаю, чесно кажучи, з цього всього, що ти сказав, то мені здається, найтяжче це реально народжувати ідеї постійно і, типу, їх реалізовувати найважче.
І... А я думав, що це тобі легко дається.
От бачиш.
Мені це взагалі як піпець. Ні, ну можна придумати ідею, але чи вона зайде, чи ні, а ти з упевненістю більше якості
Так і не всі мої ідеї заходять. Дивись, народжується якась ідея, я хочу її реалізувати, але в мене є ті самі страхи, що у всіх людей. Просто я їх трошечки заглушую і пробую. І воно, якщо не вийшло, я така, ну окей, не вийшло, то й не вийшло, я йду далі. Тобто, тобто в мене просто цей поріг страху трошечки нижчий, мені його простіше переступати. Але самобічування і overthinking, оце щодо ідей їх реалізації, це піпець. В мене потім оці всі нервові зриви і стрес тільки через це, що я просто на себе акумулюю дуже багато цієї енергії, неправильної трошечки, коли я в процесі реалізації. І боюсь, і паралельно ще п'ять ідей придумую. У мене мозок просто він взривається іноді. Я не можу так, оп, так, одна ідейка є, все, реалізуємо. А я така, все, п'ять ідей одразу реалізуємо. Найважче. А то, що там Да, спіл...
ей ді ейч ді,
то, що спілкуватися з людьми, я можу поскаржитись, поматюкатись і далі піду.
ес де ве ге.
Ну, типу, це таке. Ну, але в, якійсь, в якомусь ступні, да, ти маєш рацію. Найважча частина – це паралельно всім цим піклуватися про тебе.
А чого найважче?
Це ми вже пішли dig deeper, да?
Угу.
<laughs> Ну, найважче того, що в тебе такий період важкий в житті, і мені дуже важко триматися на рівні, тобто тримати планку, щоб не впасти рядом з тобою. Тобто, якщо вдвоє впадуть, то це все, знаєш, це як стол, в якого чотири ніжки. <clears throat> Одна зламалася і друга вже тріснула. І якщо третя ще впаде, то, то все, ну хана, там четверта вже не врятує. Це зараз це найважчий період такий. What do you think I'm most likely to splurge on?
На все. <laughs> На все підряд.
От завжди так, завжди так. Я не знаю, якого хера.
На... <laughs> На все підряд. Десь там поїхати, десь погуляти.
Серйозно, я тринькаю на гульки?
Да. <laughs> Ти не знала? На якусь подорож, мабуть.
Це вже ближче до правди.
<laughs> А десь, десь, десь на travel, да, поїх, поїхати, десь щось той.
На travel завжди. Легко.
На лухарі все, щоб було. На Луї, на Луї, на Вітонах, на тих шляпи різні лаботелла, які коштують пару тисяч доларів.
Ага, бо ж ти стільки заробляв.
То я б втратила б. А так.
Wild card. Догралась? Draw a picture together. thirty seconds.
тридцять секунд ти не встиг, ти не встиг собі домалювати обличчя. Я верхню частину малювала, він нижню. Чого ти всіх wild card витягуєш?
Що?
Do you think...
Yes, I do.
Do you think I fall in love easily? Why or why not?
Mm. <laughs> Да. Не знаю, бо ти дуже... Так до всього, ти дуже захоплюєшся чимось на сто п'ятдесят відсотків, але швидко потім можеш і перегоріти.
Точно.
Wild card. <laughs> Make an assumption about me, both players.
Я вважаю, що ти дуже себе недооцінюєш.
Я вважаю, що ти дуже себе недооцінюєш.
О, wild card!
То моя.
Ха-ха-ха-ха! Maintain eye contact for thirty seconds. What did you notice? Siri, timer thirty seconds.
Помітив твої добрі очі.
О,
Хочу дивитися в ці очі постійно.
це дуже мило. А такі.
<laughs> Навіть такі.
<laughs> А я помітила, що якби трошечки, трошечки, трошечки генетика пішла в іншу сторону, то ти був би каріглазий, як і я. І ще вони блищать. В них є життя, чого я давно вже не бачила. І це мене дуже тішить. Ну, ще вони дуже гарні.
Дякую. Do I remind you of anyone?
Я думаю, що ми занадто довго з тобою <laughs> знайомі. Таких, як ти, немає. Дуже важко сказати. Та ні, реально. Ти єдина реально серед усіх моїх знайомих за все моє життя. Ну, я б сказала, що твій характер, твоя особистість взагалі унікальна.
О.
Вітаємо! Ви перейшли на другий рівень. How can you become a better person?
Хм. Мабуть, робота над собою, заглиблюватися у свої переживання і страхи. Десь життя, мабуть, ставить тебе на коліна і переоцінюєш якесь життя, мабуть. От. Ну, і друге, це людина, яка поруч з тобою. Це теж дає великий вплив. Повинні прислуховуватися до своїх близьких, коханих людей, які не бажають тобі зла, а навпаки, хочуть, щоб ти став кращий. If you could get to know someone in your life on a deeper level, who would it be and why?
Чесно кажучи, перша думка була, це я сама. А, я би дуже хотіла би просто прямо от просто настільки заглянути глибоко, як наскільки це можливо, щоб дізнатися реально, хто я, що я, куди мені йти. А друга думка – це одразу е, чогось Артем.
Я сижу і думаю.
Да. Хочеться Артема от ковернуть, що там зараз відбувається. Хочеться прям це, але я розумію, що зараз тінейджери і батьки – це такі дві різні паралелі. If you have, when was the moment you realized you weren't invincible?
<laughs> Коли прийшло доросле життя, а особливо це, мабуть, в імміграції, першій та й в другій wildcard.
<laughs> Ёшкин ты кот.
Staring contest. First to blink must reveal a personal problem and ask your partner for advice on how they might handle it.
Ого. <clears throat> Три, чотири. Блін, це що таке? Що? Я взагалі завжди вигравала. Ну ладно. Проблема, з якою зараз спіткнулася, і я вперше в житті не знаю, з чого почати, щоб е, її вирішити, це як повернути своє жіноче лібідо. Я ніколи не відчувала такої пустоти, як зараз, мабуть. Тобто сенсорика мого тіла ніби зникла просто.
Угу.
Тобто це не стосується когось, чогось, це просто це як ніби пустота всередині, але не, не емоційна, а фізична. Тобто не відчуваєш, ну, там, потягу взагалі ні до чого.
Угу.
Бо я думала, реально, я думала, що Бьорн, зараз, коли ми поїдемо, то він навпаки мені це поверне все, ці, всі ці відчуття. А після нього, ні, гірше не стало, але нічого не змінилося.
Ну, що я можу сказати? Доктор Йоханссон. Я кажу, що всім вам треба йобатися.
Чоловіче, в жінок так все не працює.
По-перше, я думаю, що треба зайнятися, коротше, спорт повертає рух крові у тілі і всюди, і туди.
Ось друга.
Ну ладно, давай.
Я боюся! Я боюся! Вона мене як вжалить, то в мене ж опухнеться і волдирі буде.
Ну що, wild card. Попала опять. Scroll through each other's Instagram. Find the picture you <clears throat> feel best represents your partner's essence and comment why you choose that image.
Я знайшла.
Так, щось забагато.
Ти просто, наскільки я тебе знаю, ти дуже-дуже цінуєш оцей затишок, комфорт, там той маленький камін, але ти йому радий. Щось таке, знаєш, типу cozy. Бо коли в тебе буде, мабуть, своє вже місце постійне, то мені здається, ти максимальні докладеш зусилля, щоб зробити з нього реально свій такий cozy, якби затишний куточок.
Угу. Так є, так є. А я знайшов, ну, не picture, бо picture, мабуть, тебе не покаже. <laughs> Я знайшов. <laughs> Ну, це просто Даша в двох словах. <laughs> Що ти любиш якийсь двіжняк.
Яка?
Я маю на увазі, що в тебе енергія, яка виривається з тебе зсередини. Оце танці, це твоє те, що ти, мабуть, передаєш свої почуття і свою енергію. Коли в тебе воно копиться, то ти, наприклад, сходиш, потанцюєш, і така, все, клас. <laughs>
Прикольно. What would make you feel closer to me?
Ну, мабуть,
Морковка застряла в глотці.
розмови і спільне проводження часу, навіть такі виїзди на той, на кемп, і взагалі кудись щось разом робити, навіть той же теніс піти пограти, навіть просто прогулятися з собаками, це вже по райончику, як він, який би він у нас там не був. <laughs>
Не кіно дивитися.
Кіно теж класно подивитись. Я дуже люблю кіно. І разом, і разом подивитися теж.
Але воно не зближує.
What can we create together?
Хо-хо-хо-хо. А, ну, по-перше, що ми з тобою можемо разом створити, це життя. <laughs> Але ми вже його створили. От, а, а по-друге, ми можемо з тобою... Я реально вірю в те, чесно кажучи, що якщо ми об'єднаємо наші потенціали, якщо ми об'єднаємо нашу енергію, бо вона в нас дуже різна. Я більш про рух, ти більш про спокій. Тому якби, якби ми це все реально, наші плюси всі об'єднали, то ми б створили неймовірно крутий проект якийсь би взагалі, тобто навіть YouTube. Ти один, я інша, але це все поєднується, це все реально можна поєднати. Це може бути е, симбіоз дуже крутий і гарний. Коли в нас буде реально п'ятдесят на п'ятдесят, що і ти, і я, ми от просто так і все, і наше дітище це буде або людям допомагати, або не або, а та нам гроші приносити. <laughs> От, я в це вірю. Wild card.
Окей.
Give your partner a compliment you don't think they hear enough.
М, Що ж таке я? Я просто кожен день кажу постійно, все кажу, все, що можна, кажу. Я думаю, що ж ти не чула ще?
Ну, палять костер.
Угу. Педики.
Ну, я просто ще раз скажу, що.
Ні, того, що я не чула.
А,
Того, що мені не, не, не чула, того, що мені недостатньо. Як ти вважаєш?
що ти дуже вродлива,
Вже мимо. Це і так знаю.
розумна, талановита.
А якщо подумати?
А що, що ти скажеш? Я не знаю. Що такого тобі не вистачає?
Мені не вистачає, мабуть, частіше чути, що того, що я роблю, достатньо, що я роблю максимум.
Угу. Окей. <laughs>
<laughs>
Добре, записав.
Нотатки.
What question were you most afraid to answer?
На цьому наш блог закінчується. На цьому канал закриваємо. Скажімо так, я боюся, мабуть, не через себе, а через тебе. Типу. Ну, але це теж страх, якби. Мабуть, про зради.
Угу.
Найнеприємніше, найстрашніше запитання, які можуть бути взагалі. <clears throat> Wild card. Play round of rock, paper, scissors. Winner can ask their partner <laughs> anything. Loser must answer. Давай. Rock, rock, paper, scissors, shoe. Rock, paper, scissors, shoe. Ха-ха. Я в тебе питаю, що захочу. Тройнічок?
Да. <laughs>
Оце, понімаю, розмови.
What am I most qualified to give advice about?
Чесно кажучи, багато чого. У тебе є життєвий досвід, ти пройшов дві міграції, в тебе є дитина, ти розходився з жінкою і сходився. Тобто ти як чоловік, в тебе дуже багато за плечима інформації, яку я хочу, щоб ти почав давати людям, блін.
Mm-hmm.
Спікерство. Так, дякую. <laughs> Я реально вважаю, що ти і в своїй роботі ти професіонал, ти робиш, ти перфекціоніст, тому ти qualified, реально ти можеш давати, ти, ти і так даєш. Ти всім своїм е, на роботі чувакам завжди підказуєш, що і як там, і куди цей. Ти дуже кваліфікований працівник в своїй сфері. Як ото називається?
Network engineer.
А, network engineer. Для мене це cable management.
<laughs> Cable management – це просто що ти робиш в кінці, щоб привести в порядок оце все лахмоття, яке висить.
Добре. Ну, коротше, да, ти кваліфікований реально давати поради в професії та в житті сто відсотків.
Дякую.
Дякую за те, що відповів на всі мої запитання.
Дякую за те, що відповіла на всі мої питання.
Дякую, дякую, було дуже приємно. І дякую вам, друзі, що залишалися з нами весь цей час. Так що е, чекаю на ваші реакції, чи зайшов вам такий взагалі контент. Бо, наприклад, мені було дуже цікаво, а скільки років ми вже разом,
Угу.
А деякі питання прозвучали вперше.
Да, капець. От
Цікаво було почути на них відповідь.
згодна, згодна. Тому рекомендую вам, друзі, починати спілкуватися між собою більше, пізнавати про один одного більше. За допомогою, наприклад, це елементарна гра називається We are not really strangers. Таких ігор дуже багато на Amazon, взагалі в інтернеті ви можете загуглити подібні ігри. І в нас ще є інша гра, яку ми теж пограємо. Ну, там, до речі, є е, дві версії: денна і чорна колода така нічна. Тобто це вже граєте тет-а-тет зі своїм партнером, і там вже більш відверто. Ну, там не більш, там відверта гра. От. А тут це денна версія, і ми пограємо трошечки пізніше ще в цю гру. Так що в нас є <clears throat> денна версія цієї гри, а ще є нічна.
А нічну версію дивіться на OnlyFans ті ві.
Так що, якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що вас здивувало, що вас не здивувало, можливо, хтось би відповів інакше, можливо, десь ви побачили нещирість.
Угу.
Тобто, нам дуже цікаво взагалі ваша реакція на подібні відоси, тому що ми хочемо зберегти подібний формат, ми хочемо частіше кудись отак виїжджати, щоб не вдома, не в офіційному такому середовищі, розслабончик по повній, можливо, десь кращий кемп наступного разу знайдемо, бо ми так, по шуріку, як завжди. Так що дякую вам, що були з нами.
Залишайтеся з нами, чекайте на нові відео. Ви були на каналі Любов та Ненависть.
Ви були на каналі в Америці. Па-па! Це нормально.